Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Продається такий от жеребець, називається Баяктар. То є син буржуя, а мама його така, можна сказати, новоолександрійська кобила. Кобила досить широка. Зараз покажу його маму. Такий от гарно має лисину. <clears throat> Такий жеребець. Жеребцьові 2 роки. Це його от сестра. На рік старша від нього кобила. На рік старша. Моцна лошиця. Такий от жеребець. Жеребчик на продажу. Кого буде інтересувати, номер лишу в описі. А о його мама. Гарна кобила. Теж кобила широка. Кобила десь така метр 55. Але кобила широка. То його сестра. Така от красунечка. Так що, кого буде інтересувати такий жеребчик, жеребчик продається. Така мама розколена. Номер лишу в описі. Ціна договірна того жеребця. Жеребець знаходиться село Уличне, Дрогобицький район. Називається Баяктар. Жеребець не запряжний, не запрягався. Але це може і добре, тому що кожен господар собі під себе коня навчить. Кінь спокійний, адекватний. Ходить в табуні. Всі деталі, кого що буде більше буде по телефону, номер в описі. <clears throat> Такий от жеребець. Нога біла. Має трошки. Гарна лисина. Такий от красавчик. Так що, друзі, кого таке інтересує, номер в описі. Дзвоніть, всі деталі, детальніше все по телефону. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. Номер телефону буде в описі.